Голос з потойбіччя. Правдиве оповідання. Монахиня Флора, уроджена киянка, прийшла в монастир сестрою милосердя з київського лікарняного храму святителя Михаїла, першого митрополита Київського. Там вона починала своє жертовне служіння. Висока, струнка, з голубими очима, вона вражала своєю покірністю і кротістю. Інтелігентність вбачалася її погляді і в розмові. Її основним послухом було доглядати за тяжко хворими в монастирі, яких монастир брав з тих міркувань, що вони спасали свої душі і, причащаючись, і сповідуючись в останні роки, а деякі і дні свого життя. Доглядати за літніми хворими так старанно і душевно, як монахиня Флора, певно, не вмів ніхто. Їй було за сорок років, коли вона дізналася, що в неї онкологія. Але як справжня монахиня-подвижниця, що вихована на світогляді святих отців, вона не запанікувала. Тільки якась світла печаль з'явилася на її благородному обличчі. Вона поступово губила сили. Я запитувався в неї, яке в неї самопочуття і як вона переносить болі. Матушка Флора відповідала, що ніяких болей не відчуває, тільки деякий дискомфорт є у внутрішнях. Від неї дізнався, що на лікування стаціонарне вона вже не покладається, і що її рідний брат в Києві, професор хірургії, оглянувши її, прийшов у відчай, так як всі аналізи показали останню стадію хвороби, і вже нічим своїй сестрі він не може допомогти. Матушка поклалась на Божу волю і декілька разів на тиждень причащалася святих Христових тайн. Одного разу, коли я за звичаєм приїхав в монастир, щоб посповідати насельниць, і коли проповідував їм після трапези, келейниця матушки Флори монахиня Варвара покликала мене до неї, відірвавши від проповіді. Прийшовши в келію, я застав матушку Флору за читанням псалтирі в ліжку. Велика книга афонського видавництва лежала на колінах перед нею. Вона підняла на мене свої голубі очі і промовила: «Батюшка, тільки що, коли я читала псалтир, я почула від книги голос, що благав допомоги. Допоможіть, допоможіть, допоможіть! Ще й досі лунає в моїх вухах. Я застрягла, я застрягла на сімнадцятому митарстві. Допоможіть мені спастися. Хто ти? Що це за митарство? Лякливо від несподіванки звернулась я до книги, так коментувала далі матушка Флора. Але у відповідь було вже тільки клекотіння і нерозбірливі слова імені тої душі.
Слова ці, що доносилися ніби з глибокого виру, що далі поніс душу. Ти так і не розібрала імені тої душі, перепитав я. Ні, батюшка. Я був схвильований таким несподіваним проявом потойбічного світу і запропонував матушці, власне, посповідатися по сімнадцятому митарству. Це було митарство любодіянь. Певно, не випадково тебе Господь сподобив такого видіння. Матушка зазирнула в своє минуле, яке яскраво прорізалося під благодатним впливом щойно пережитого, і склала свою сповідь. Коли я повернувся з келії матушки до сестер, я розповів їм почуте і закликав всіх помолитися за ту душу, яка прорвалася своїм зойком про допомогу крізь кордон між потойбічним і нашим життям. Пройшов тиждень, і матушка Флора мирно спочила в Бозі, причастившись святих Христових тайн. Амінь.